Так, всім привіт! Сьогодні вам зніму відео. В общем, це в нас є чотирнадцяте вересня. Десь два дні тому привезли нам нову дискову борону. Ось така марка А Г Д два один Р. R, тому що стійка йде обратно, без чистика, на шість болтів. Це у нас йде двадцять четвертий рік випуску, дев'ять тисяч триста п'ятдесят третя борона. Так, вага сімсот кілограм. У нас на Ю М З нам якраз підходить. Так, в комплекті ще йде чистик. Тут ми вже додали наш шплінт і ключ. Один йде, щоб регулювати кути, затягувати, відпускати. Тут у нас відповідно вісім і вісім. І це у нас йде на різний кут, на різні ґрунти. Це у нас і в інструкції є. Одразу покажу. Так, де у нас тут є регулювання? Так, поки що пауза. Так, тут у нас по каталогу йде форма диска, розміри стійки підшипнику. Відповідно, тут по інструкції треба задній ряд трошки нижче на сантиметр п'ятдесят міліметрів давати, щоб не кидало трактор. Це у нас регулювання. Оцей болтик верхній треба затягувати дев'яносто ньютонів. Це у нас йде ґрунти звичайні, важкі, надважкі і легкі. А, Б, В, Г, Д. І Е для легких. Це у нас А положення цих шплінтів. Передній ряд, задній ряд. І положення вже далі пішло для важких і легких ґрунтів, відповідно до таблиці. Ну і гарантія один рік на дискову борону. І також йде тут ще невеличкий каталог по деталям. Тут у нас йде код сальників, код підшипників, підшипники в кутку. І вже тут у нас каталог деталей. Відповідно, як замовляти, там по цим кодам, тут все підписано. Замовляєте собі запчастини. Тут все розписано. От така Місто Біла Церква, два А Г Д два точка один Р. І телефони. Тут у нас їх телефони, мобільний, сайт, пошта. Кому цікаво, можете замовляти. Думаю, це вже виробник за стільки років провірений. По підшипникам просто тут додавали, відкрутили тут, поки не появилось, трошки прокрутили і знову додали тут на катку. Кришка, зняли кришку, там солідол додали, там гайка така, конусний підшипник, тут масльонок не бачимо. Дзвонили, то тут в кришку поки що. Тут ще це знімне, можна знімати. Відповідно, нам зразу переклали, щоб у нас коли котиться, спочатку рубало оцим ребром. І може ці зуби щось будуть в роботі, то покажемо. І відповідно не в ту сторону, а перекрутили нам наоборот, і нам здається, що це краще буде полоса працювати в цьому кутнику, щоб перше полосою йшло, коли лягало. І відповідно, от бачите, спочатку йде цей кут, який рубає грудки. От тут регулювання у них стандартно, це на жорстко. Якщо навіть вона вага котка теж буде прижимати. А якщо на пальцях є модифікації, то там коток буде скакати і не буде спрацьовувати як додатковий груз. Так, в роботі покажемо, як працює. Це у нас йде дванадцять дисків. Диски тут їхнього виробництва. Не знаю, напевно, треба буде трошки пошліфувати їх перед роботою. От один попробували, помастили, там ще дошліфуємо. І до ключів ми тут другий ключ. Це у нас йде для регулювання оцих винтів. Добавили ми до ключів тут, приварили шайби. Відповідно, як тут чистик, і зразу ключі всі на місці, тому що у нас так як дискова борона з цими ключами, а трактора інші всі роботи цих ключів не треба. І додатково ще йдуть пальці. Це в нас йде на вал. Отут. Е, можна використовувати ті свої пальці.
Не знаю, він тут прокручується. Може, там треба якісь упорчики два приварити. Це вже в роботі побачимо. І шплінти тут е, витягується, шплінт е, вирівнюється, витягуємо пальчик. І відповідно вал йде вниз на бистросйом. У нас так на сівалці французькій теж так зроблено. Ну, ми тут варіант шплінтів попробували різний. Такі кольцо, такий з вусиком і такий. Ще може зробимо, подивимося, як в роботі. Чи буде воно прокручуватись, чи буде обривати ці шплінти. Ну, це вже побачимо. Так, тут втулки усилили вони, щоб не розбивало. Отакі диски нові. Е, так, дякую Агрореммаш. Далі покажу, як будемо на полі, як воно все працює. Ну, відповідно, ми вибрали для себе обратну стійку, щоб без чистиків, без цього забивання. Щоб маса, якщо йде, щоб все воно тут пролітало і викидало, відповідно, на задній ряд. От ще покажу вам відстань між дисками, яка і ця маса вся буде летіти туди, якщо мокра, то може й допереду, і відстань велика набагато. Так само і той ряд. Все, там далі покажу вам. Стерні, спалена стерня. Друга передача дев'ять кілометрів. Так, земля летить. Такий городик додатковуємо. Зараз я покажу другий слід. Так, зараз заїжджаємо по пшениці на другий слід. Пробуємо. Отак виходить такий пушок. Так, отак працюють наші диски. На піску у нас трошки забивало, треба було кут. Е, був оцей більший, поставили менший, щоб менше вивертало, би менше грудку рило. Ну і глибину на піску. Тут у нас пройшли два сліди.
Тут два, там один. І відповідно потім будемо орати. Тут трава років десять не оброблялась. Правда, тут е, у нас глина і чорнозем, тяжка земля. Так після регулювання диски працюють добре. Тут зробили пружину, розщепається, і вона йде за такий гачок замість болта, щоб багаторазово було. І так фіксує. Отак працюють диски. Так, це у нас другий слід по багаторічним травам. Стерні. Отакий фон виходить. Така перебита мульча. Нам друга передача. Зменшили ми кут і все почало працювати. Як бачите, тут маса велика. Урожайність була чотири тони вівса. Ще покажу вам на дворі.
Так, отака маса йде в диски, але воно все перебуває. Получається отака солома. Така перерита. Сантиметрів десять-дванадцять. Десь так. Так, дякую Агрореммаш. Поки що ми вже підналаштували і робота нам подобається. Отут кут переклали з більшого на менший, диски повернули, щоб менше кидало. Так і тут було по центрі. Теж переклали на менше, щоб менше кидало. Отака дискова АГД два один в роботі по стерні. Дякую, Агрореммаш. Так, ось так йдемо по стерні сої. Так, трошки воно кидає трактора, але нормально. Маса буде тут пшениці. Тут у нас кусочки такі поділені. Мусимо переїжджати. Трохи залипають диски, але роботу свою роблять. Друга передача вісім з половиною кілометрів. вісім з половиною до дев'яти. Отак ми працюємо. Далі буде по сої пшениці.